Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Один із наших глядачів запитує, скільки саме зернової групи потрібно затратити для відгодівлі одного поросятка до ваги 150 кг. Друже, два варіанти, при яких ти будеш ставити поросяток на відгодівлю: це відлучене поросятко від свиноматки, це одні затрати і одна кількість корму, яка тобі понадобиться, або ж то поросятко вже дорощене вагою від 20 до 25 кг. Відповідно, швидкість відгодівлю і затрачена кількість корму у тебе вийде різна. При відгодівлі поросятка вагою від 10 до 12 кг тобі в середньому понадобиться 300 кг зернової групи і 50 кг БМВД, якщо ти будеш годувати БМВД. Якщо ж це дорощене поросятко і вага його складатиме 20-25 кг, десь під 250 кг зернової групи тобі потрібно буде і кілограм 35-40 БМВД. Але знову ж таки, ти маєш враховувати два фактори. Це не два фактори, а точніше навіть три. Це гарна генетика, гарний якісний збалансований корм і гарні якісні умови утримання, тому що зараз похолодало, температурні режими для відгодівлі безпосередньо зараз виходять на одну із основних ролей. Але в цілому, знову ж таки, якщо ти ставиш на відгодівлю порося вагою 20-25 кг, тобі потрібно буде в цілому готового комбікорму до 300 кг, 250-280 кг. Якщо це поросятко відлучене від свиноматки і ти хочеш його відгодувати до 150 кг, це 350-400 кг комбікорму. Знову ж таки, враховуючи всі ті фактори, які я перерахував.